Ні, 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 ні.
Це Ендрю. Він дуже запізнився.
Ти ризикуєш.
О, що?
Доброго ранку, міс Тейт.
Маргарет бос Ендрю.
Попрацюємо на вихідні. Це не проблема.
Ні, моїй бабусі буде 90, тому я лечу додому і не страшно, не лечу.
Ваші рідні радять звільнитись.
Так. Майже щодня. Офіс Маргарет Тейт.
У Маргарет проблема.
Знову підвищити зарплатню?
Вам відмовляють у візі, ще й депортують.
Депортують? Я ж не іммігрантка там якась. Я з Канади.
Депортованих не беруть в американські компанії.
Маргарет, ви можете якось це вирішити?
Вибачте, будь ласка, а
Ендрю її вирішення.
Я розумію вашу стурбованість, але в мене є новина. Ми одружуємося.
хто з ким? Хто з ким одружується?
Ти і я. Я твоя наречена.
Хто?
Так.
Ми одружуємось.
Одружуємось. Так, любов переповнює. То я працюю?
Розпишіться, і проблему буде знято.
Я не буду одружуватись!
Не хочете? Тоді я викину вас на вулицю.
Ви вже розповіли батькам про своє таємне кохання?
Ми їдемо до них у гості.
Ой, де це?
Аляска.
Аляска. А де кімната Ендрю?
Так лягайте разом тут.
Пообнімаємось. Так, любий.
Ми дуже обнімаємось.
Сніданок для щасливої пари.
Давай. О, Господи, що це?
Вибачте.
Що це я?
Це ранкове.
Як ти можеш бути з тією, що отруїла тобі життя?
Мила.
Милий.
Освідчення бувають різні.
Так одружитесь у нас завтра.
Поцілуйтесь!
Давай тільки швидко.
Муа.
Муа.
І в горі, і в радості.
Цілуй її в засос.
Сандра Буллок.
Я хто?
Райан Рейнолдс.
О!
О, Господи!
Та ти ж голий!
Та ви ж мокра!
О, Боже!
Освідчення.
Вона це місцями звисає.
Я завжди була грудаста. Ой, ніби голка в сіні. Ось вони де.
Так, це вони. Це.
Дивіться в кінотеатрах.